Топ 10 штук, за які найсумує найбільше. Значить, плацкарт це просто бояв я б за плацкарт, я не знаю, щоб я віддав. Мені, напевно, сказали там тисячі доларів. Я отдав, щоб тут на плацкарті десь покататися. Це просто жесть. Потім за якимись там магазинами, типу АТБ, Кулінічі, така, поняття проста, дуже людська вайбова історія. Як не дивно, за людьми, які сваряться просто на вулиці за якісь побутові теми українські, але особливо в Одесі, це знаєш, люди просто соряться для того, щоб дати чуть-чуть один одному емоції, потім ще дякувати один одному за це. Тобто у нас є чуть-чуть італійський вайб посратися, але зробити це якось приємно. Ну, коли це так, інколи так, що це взагалі неприємно. Потім, звісно, за українською їжею, іменно саме в Україні, десь в селі, знаєш, там, де все домашнє, Справжня за базаром українським дуже скучає. Ну тут тут немає такого. Тут вже все біо, там але це все історія. Ну мені не так воно це все заходить. Що ще, напевно? Як не дивно, ти знаєш, ти сумуєш за тим, що тебе було в дитинстві, і то, що тобі дуже подобалось. Можна безкінечно жалуватися на ці дороги ужасні в Україні і так далі. Але повернутися там на деякий час, про ним проїхатися, відчути оце все, от і побачити обличчя людей, які плюються на ці дороги, це теж було приємно побачити. Але ти бачиш, асоціюється у нас. Все ж таки приємно з тим, що було колись, коли ще дофамінова система була ціла, коли ще не літала над головою це все, коли було якось приємно жити. І виявляється, що все, що було в нас раніше, це було абсолютно достатньо для нормального життя і щастя. Ми ходили, що жаливо, сплювалися на щось. але Це нормально, людині постійно щось хочеться більше чогось. Я просто хотів би це закликати, цінувати те, що у вас є в житті. Зараз, бо далі може бути гірше. ну Ви бачите ситуацію в світі. Просто в моменті насолоджувалося тим, що є. Княжна дуже це українська доставка, український сервіс. Це то шовче мені б хотілось би просто відчувати кожен день ніде в світі такого нема. І якщо чесної медицини теж ніде такої світі, як немає в Україні, при всіх оцих цих поганих больницях, які там тріскаються, розвалюються, про там оцих очередях, моментах, що там в спину плюнуть десь в черзі і так далі, але насправді. В Україні кожна там друга, третя, четверта лікарня має нереально крутих лікарів. То, що там відбувається якийсь срач, панос чи золотуха в цих лікарнях, це проблема самих українців. Нам самим треба мінятися, змінюватися і культурно змінюватися. І загалом би все було краще. Але факт того, що українські лікарі роблять майже неможливі речі. Тобто за кордон їдуть тільки що там рак вилічить чи якісь операції, що ну, в Україні вони просто дуже дорого коштують і їдуть за кордон для того, щоб отримати страховку і зробити операції. Там насправді воно так працює. Навіть у ці дуже багаті кінди, саме так вони і роблять. Вони не їдуть за свої гроші, ці всі операції робити. А так Україну ці насправді їдуть і зуби робити важкі операції. Українська медицина це супер. Я б дуже хотів би. Особливо після поранень перевірятися, це б взагалі було класно. Коротше, в цілому дуже сумую за Україну, яка була до війни. Тут я думаю, можна поставити. Pronto.